Добрий ранок, прекрасні люди. Хочеться сьогодні поговорити про найцінніше, і мені здається, це те, що є нашою особистістю, нашим внутрішньою людиною. Да? У когось це дівчинка маленька, у когось це вже зріла людина і так далі. Але хочу поговорити саме про внутрішню людину. Знаєте, людина, яка має успіх, яка має можливості зробити все, і, як кажуть, да, за що б не взялась, море по коліна, все вийде, все буде супер, все буде класно. Знаєте, коли це відбувається? Тільки тоді, коли людина зміцнюється силою Бога, коли вона знає, звідки черпати цю силу, можливості, любов, розуміння. І знаєте, читаючи до Єфесян 3:16, там так написано, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Ми зачастую думаємо, що багатство слави – це ті добрі слова, які про нас кажуть, це якийсь там успіх, який ми побачимо, це якась нагорода або ще щось. Не завжди так є, не завжди так буде. Зачастую нагород не буває. Тому що ті, хто йдуть за Богом, вони служать, вони не встигають дивитися за нагородою і дивитися, хто їм сказав дякую, а хто не сказав дякую. Вони просто служать і прославляють ім'я Бога. І отримують через це дуже сильну велику нагороду саме там. Будуть господарювати десятиградями і так далі. Ось, але тим не менш ми хочемо тут слави, багатства, успіху. І от Бог нам каже, <clears throat> для того, щоб мати справжнє багатство, треба зміцнитися через Духа Святого. Коли ми говоримо про Духа Святого, що ми думаємо, що ми відчуваємо? Чи усвідомлюємо ми, що це третя іпостась Бога, що це теж особистість, що вона теж потребує нашої уваги? Це та іпостась, яка має бути в нас, жити в балансі з нашою внутрішньою людиною, з нашим тілом, розумом, сприйняттям, в балансі, не витискуючи Духа Святого і кажучи, цить, тут я вирішую, ти, типу, в гостях в моєму тілі. Чи ми даємо Богу можливість наповнити нас зсередини так, щоб мати той успіх, коли море по коліна, коли все можу зробити, з всім впоратись, через все пройти, тому що я маю Бога, який мені дає все необхідне для того, щоб так проживати. Отакі думки для вас сьогодні. Давайте молитися.
Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за можливість сьогодні молитися, молитися за себе. Ми дуже часто молимось за когось, але рідко молимось за себе в плані як особистості. Дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, благослови мене, благослови тих, хто буде молитися разом зі мною, щоб ми були цілісною людиною, людиною, яка вміє жити і поєднуватись з Духом Святим, не витисняючи його своєю гріховною плоттю, бажаннями гріховними і так далі. Допоможи мати твою підтримку завжди, мати твоє руководство, мати твою любов, твоє направлення. А для цього нам треба вміти слухати тебе, вміти розуміти, що це саме ти зараз говориш, а не хтось інший. Допоможи нам в цьому. Благослови нашу особистість в тобі, допоможи нам бути справжніми, живими і дієвими. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!